І знову Parker. На цей раз на відео двісті п'ятдесят п'ята моделька. Знову ж таки, Duraflex рукав. Дуже гнучкий, м'який. Е, альтернатива іменитим брендам. Так. Сопло на різьбі. Давайте зблизька. Ось так все красивенько. Parker. Їхні сопла. Скловолокно потужне. Довго буде служити. Ось так. Євророз'єм. З цієї сторони, ну, пластик такий, як треба. Пластик абсолютно не боїться перегріву, нічого. Все для людей, по карману чи по кишені, як кому зручніше. Parker в магазині Plus Minus ю а, доступні ціни, будь ласка, звертайтесь, а ми допоможемо підібрати. Це моделька двісті п'ятдесят п'ята, альтернатива двадцять четвертому рукаву. двадцять четвертий рукав — це ж все ж таки народна моделька, але хто хоче такого більш делікатнішого, більш сучаснішого, ось двісті п'ятдесят п'ята моделька. Витримує там на трішки на десять ампер більше, ніж двадцять четверта, але все ж таки, кому воно цікаво, будь ласка, Plus Minus ін ю а.